Продовжується процес підготовки потерпілого. Сарас Хенрік, це наш інструктор на всі ці 4 дні, зробить дуже реалістичний надріз,
Испачкает меня кровью.
нову футболку.
Ну-ка. Сейчас я наляпаю. Смотрите, ножнички. Чпок, чпок. Открывать, закрывать.
Дуже багато реквізиту, дуже багато травм, які можна спланувати для того, щоб в подальшому це не визивало шоку.
Давай тебя
Травми руки, травми обличчя, травми,
Сейчас, еще раз.
ще багато інших травм, які моделюються.
Ну да, идет привыкание у человека к таким видам.
Угу.
Да. І потім нема того шоку і нема
Потому ну да, не так уже.
інших негативних факторів.
Сейчас я буду не очень красивый.
Зато реалістично.
Это мои очи?
A może nie będziemy tak drastycznie robić.
Та делай, надо делать.
To następnym razem.
Якщо треба. Чо, давай.
Mówi, jak trzeba, to trzeba.
Następnym razem zrobimy.
Сьогодні наступним разом.
W sensie przy następnej pozoracji.
Зробимо. А сколько актер у вас так получает? <laughs>
Jeszcze raz?
Ile dostaje taki aktor?
A nie dostaję nic, bo to strażak jest.
Не. Я готов контракт подписать на те.